На Полтавщині зросла кількість кримінальних правопорушень, як вчинених неповнолітніми, так і відносно них. За 10 місяців поточного року діти скоїли 183 кримінальних правопорушення, що у 3,5 рази більше, ніж у довоєнному 2021-му. Розпочато 156 кримінальних проваджень, де є потерпілими діти, зокрема 35 за фактом статевих злочинів. Зареєстровано і 3 самогубства неповнолітніх. Крім цього, до підрозділів поліції надійшло 69 звернень за фактом булінгу, з яких підтвердили 3 випадки. Про це повідомила начальник ювенальної превенції поліції Полтавщини Ірина Москаленко.
В двох випадках це складалися адміністративні протоколи на батьків, оскільки діти, які вчинили булінг, не відповідаючи віку відповідальності, і один протокол на вчителя. Передбачається штраф на булера або законного представника, який складає у розмірі від 850 до 1700 гривень. У випадку повторності протягом року аналогічних правопорушень цей штраф становить від 1700 до 3400 гривень.